Усім привіт! І сьогодні ми будемо показувати щось для волосячка. Ну, а точніше, міні-розпаковка. Мабуть, ви помітили, у мене тут висить адвент з завданнями і так далі. Тому вже почався такий різдвяний сезон у мене. І зараз будемо показувати розпаковочку маленьку. Так, перше це не для волосся, але ось такі дуже милі шкарпеточки котик. Вони дуже м'якенькі, дуже гарні. Мені вони дуже подобаються. Такі котики і тут лапки внизу. Ще у нас є такі дзвіночки для Керрі, буду робити для неї іграшки. Ну і переходимо з речами для волосся. Так, у нас тут є дуже багато різних заколочок. Є ось такі дуже милі, рожеві метелики, просто заколочки і так далі. Ще ось такі, більш бежеві, такі тона матові, дуже гарні. І ще зірочки металеві. І ми їх спробуємо, звісно, що зробити якісь композиції на голові. Ну, а почнемо ми з таких різнокольорових рожен... рожевих заколочок. Так, що тут є за заколочки? Ось такі метелики, вони фіолетові та рожеві. Ще тут є одне ось таке серденько. Ось такі великі заколочки рожевенькі. Ще маленькі такі, як повітряні, прямо, як якесь печивко виглядають, рожеві та фіолетові. Ще тут є зірочки, жовто-фіолетові, такі гарненькі дуже. І багато дуже бантиків. Мені вони дуже подобаються такі от. Е, ще це, типу, копія, версія маленькі заколочки, типу як ось такі, або навіть ось такі великі, тільки це маленька версія. І один ведмедик є. Ось так виглядають великі заколочки на голові. Дуже мило, прикольно. Так виглядають маленькі заколочки. Так виглядають такі заколочки, мені дуже подобається їх називати печиво. Ну а так дві маленькі зірочки. Поки що вони мені подобаються найбільше. Ще я тут пропустила дві фіолетові зірочки, ось так вони виглядають. Ще в нас є ось такі бантики, їх дуже багато, я їх усі не буду давати на голову, але виглядають теж дуже гарно. Ще ось такі метелики є фіолетово-рожеві, теж дуже гарненькі, такі весняні. А також серденько і ведмедик у нас дуже теж милі. Поки що мені сподобалось, мабуть, що найбільше це зірочки, як вони виглядали на голові, дуже гарні та милі. Ну а ми переходимо до металевих зірочок. Цих зірочок дуже багато, вони дуже гарно блистять. Вони мені подобаються і виглядають так.
Як у якоїсь rockstar. Ось так вони виглядають на голові. Мені вони дуже подобаються. Ну, а ми переходимо в... Угу. А ми переходимо до наступних заколочок. Які у нас тут є заколочки? Ось такі дві чорненькі, такі біленькі дві, як квадратик та такий полумісяць. Ще світло-коричнева квіточка, така як звичайна заколочка, більш темні кольори, темніша квіточка. Щось таке дуже миле серденько. І знову полумісяць. Ну, думаю, так це теж можна носити, але це має бути взаду. Ось так беруться передні прядки і ззаду це скріплюється. То у мене наразі дуже коротке волосся для цього, тому поки що тільки так. Також можна це носити ось такою спіралькою. Закручуємо передні прядочки і зачеплюємо волосечко. Це тепер чорненькі заколочки. Також можна взяти прядочку побільше, зробити теж таку спіральку. Це у нас вже коричневі заколочки, тут квіточка, а тут, здається, як просто заколочка. М-м-м. Ну, а тепер у нас ось такі коричневі заколочки. І залишилась у нас одна більш світлого кольору. Спробую вам показати, як вона виглядає ззаду. Дякую за перегляд такого коротенького відео, але велике дякую, що були зі мною. До зустрічі! Па-па!